Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас 22 серпня 2022 року. І ми продовжуємо наш огляд гібридних форм. На даний момент хочу показати вам таку красуню виноградника. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича Роза рання. Ну, це, я думаю, ви самі бачите, якась красуня винограднику, прикраси кожний виноградник. Дивіться, які чудові грони, який чудовий окрас, ну і також чудові смакові якості. Форма з дуже таким раннім терміном достигання. Подивіться просто, яка нагрузочка. І це ви бачили, коли ми нормували цю гібридну форму після цвітіння, скільки ми зрізали, скільки ми викинули з цього кущика. Всі ось другі наші гроночки, які тут були, також були такого розміру. Ну, форма не то, що урожайна, вона гіперурожайна, або як сказати, ну, її не можна дуже багато перегружати, тому що вона тоді буде не набирати тих таких наших якостей, такого кольору, якщо перегрузити. А так я завжди залишаю по одній гронці і дивіться, грони, ну, кілограма, мабуть, ця під 2 буде, якщо не більше. А так, в середньому грони в неї десь до кілограма. Дуже малих, ну, можливо, ця там пів кілограма, грам 700. А так в середньому від кілограма до півтора. Деякі можуть достигати і до 2 кілограмів. Окрас дуже чудовий, такий красний, набирає колір. Вона дуже не переходить в темні такі тона. Ну, просто на ринку така ягода дуже попитом пользується, тому вона не затримується на прилавки. Ну ось дивіться, яка нагрузка. Якщо порахувати, ну зараз ми 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 17 гронок на цій стороні. І зараз перейдемо на другу сторону. Ну і на другій стороні зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 і 13, 25 грон у нас. Так що нагрузка, я думаю, чудова. Ось дивіться. Якщо пройтись, то, ну, я думаю, достойна така красуня виноградника. Вона прикрасить кожен виноградник. І вкусові якості в неї також на висоті. Ну а зараз перейдемо і зважимо нашу ягідку. Ну а зараз зріжемо декілька ягідок і на вагах так, 4, П'ята ягідка. Ні, це 4 у нас ягодки. Ну і зараз ще одну зріжу. Ось, дивіться, 5 ягідок гібридної форми роза рання. Ну, зараз на вагах. Ну, і 12 грамів ягідка. Ягідка чудового середнього розміру. Ця 13, ну, майже 14, від 12 до 14 грамів. 11,4, 12,8. Тому в середньому ягодки 12-14 грамів, 63 грами у нас 5 ягідок. Ягода вся равномірна, вся така одинакова. Ну, горошіння, можливо, там 10 ягодок, якщо є, трішечки менших. Да, гронка трішечки плотновата. Ну, я її ніколи не вирізав, не проріжав, уже третє повне плодоношення. Так же само вона рік у рік себе достойно показує. Ви можете в предыдущих відео за ті роки подивитись, що вона, ну, з року в рік така ж чудова. Ну, а зараз ми розріжемо. Ягодка вкусові, ну, також мені подобається дуже. Дивіться, ягода вся біла. Коли розрізаєш, аж, ну, не чути, аж ножик так трішечки, що ягода плотна-плотна. Чути, дивіться, вона і плотна, така не вдавиш. Ну, і в неї є трішечки сок такий. Тому вкусові в неї на висоті. Мені цим вона й подобається, що коли ягоду, ну, зараз я одну візьму, в неї і підхруст, вона хрустить, і вона і сочна. Тому з'ївши там, ну, 5-10 ягодок, можна сказати, і з'їв, і трішечки освіжився. Вона не суха ягода, вона, ну, дуже смачна. В неї мало кислоти, в неї сахарю, не сказати, що в неї дуже великий цукор. Тому вона, ну, освіжаюча ягода, її з'їсти можна з легкістю, я думаю, ну, не один кілограм, як то кажуть. Гроночку з'їсти і буде ще хотітися. В неї ненав'язчивий такий смак. Тому гармонічний, без всяких там мускатів, без всяких ніде нічого. Помірний цукор, кислоти мало, ягода плотна, ну і сочна. Я ж кажу, освіжаюча, приятна така консистенція ягоди. Цим її для мене, подобається такий смак, дуже великий плюс. Ну, на цьому поки все. По цьому році ви самі бачите нашу гібридну форму розу ранню. Ну, ще раз ми покажемо цю красоту, цю нагрузочку. Ну, шикарна, просто шикарна гібридна форма. Достойна кожного виноградника, така прикраса виноградника. Ну, на цьому поки все. До наступних відео. Всього найкращого, кріпкого здоров'я. До побачення. Ідемо далі.